Життя йде і все без коректур, ага. і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, І тільки б неба очі голубі, цю землю завжди бачили у цвітіння, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди Життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся, прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу шукать. Бо в тому схибиш, то вже навіки. Автор Ліна Костенко життя без коректур.